Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Мабуть, всі люблять сирнички. Самі такі веселі сирнички сьогодні я буду готувати. Вам буду вдячна за вподобайки і підписку. Дякую за увагу. Готую сьогодні сирники з маковою і з шоколадною начинкою. З самого початку ми будемо заварювати мак. У мене тертий. Отже, я беру п'ять столових ложок маку, додаю три столові ложки води, пів столової ложки масла і також пів столової ложки цукру. Заварюю мак. Він в мене є розмолений, так, щоб масло розтопилося і щоб він застиг, поки ми з сиром зробимо основу сирну. Так, вибачайте, світла нема, ви зрозуміли. Мак запарився, він є густий, якраз хороший для начинки, тримається кубки. Всі інгредієнти додатково я вкажу в описі до даного відео. Залишаємо його, щоб він остудився. Тим часом будемо займатися сиром. Сир розминаю м'яткою, ні в якому разі не роблю це блендером, щоб сир не зріднув. Або можна навіть в тому мішечку, де у вас сир є запакований, також його розімняти. Це буде ще легше. Ось так помаленьку у мене сир хоч суховатий, але він достатньо є м'який. У мене сімсот сімдесят грам сиру, як я вже згадувала. Я даю до сиру цукор, розімняла його попередньо. Даю цукру півтора столових ложки, багато цукру не даю. Одне яйце. От. Трошки все промішую. І даю приблизно грам сто борошна. Все це добре промішую. Тісто довго не вимішую, просто воно повинно триматися кубки. І як ви його промішуєте, воно все отак повинно тягнутися вам за ложкою, значить воно готове до роботи подальшої. Частину сиру приблизно грам двісті відкладаю і буду додавати в нього ложку какао. Це в нас буде кавова наша начинка.
Сиру я навіть взяла не двісті грам, а подивилася, скільки його є, взяла сто п'ятдесят грам. Тому що вийде, що основи менше, ніж самої начинки. І даю ложку столову сюди какао. Буду перемішувати. Ось таку ложку какао я додала і перемішую. Більше не даю ні цукру сюди, ні крохмалю, тому що какао саме є дуже добре об'єднує і загущує всі інгредієнти. Перемішую до однорідності. Ось така вийшла кавово-сиркова суміш з крупинками сиру. Будемо тепер готувати сирнички. Формую з нашої заготовки сира кульки. Так ложкою набираю для кульок і тоді обкручую в руках. Воно гарно в мене вже. Я двома руками це роблю, просто зараз вам показую. От такі кульки, бачите, в мене утворюються. Сир має бути суховатий, м'який, але суховатий. Ставлю пательню на вогонь. Пательня має бути добре розігріта. Олійки лию приблизно дві-три столових ложки, її не повинно бути багато. Як я формую сирничок з начинкою? Беру кульку, розминаю її з двох сторін, кладу пів столової ложки начинки всередину. Ось так. І також начинку трошки проминаю, щоб було приблизно по півтора сантиметра від країв. Тепер просто зліплюю ось так до кубки. Так як ви, ви робили або біляш, або пиріжок. Начинка є густа, тому це зовсім не складно. Все, ось так примнули шовчиком на низ, накладаєте склянку і обкручуєте. З одної сторони гарний сирник у вас вийшов. Бачите, тут нема ні порожнечі, ні нічого. І з другої сторони, навіть якщо ця начинка десь буде і видно, вона ж не буде текти. От маєте такий гарний сирничок. Так всіма сирниками поступаю. Олійка нагрілася, ставлю сирнички смажитися. Тим часом, поки вони смажаться, роблю інші. Як формую я так само сирничок з маковою начинкою, кулечку так само розминаю, кладу пів столових ложки так само начинки. От. І так само з'єдную.
Ось так, помаленьку, до кубки. Так само начинка в нас є густа, вона не розтечеться, щось як десь вам, як мені, он, вийшло за кордони. І зліплюю, щоб маку не було видно. Все. Мені зручніше робити між долонями, мені так скорше, але для вас я просто роблю це шклянкою. Він так може і гарніший навіть виходить шклянкою. Бачите, який гарний сирничок вийшов. Так робимо всі сирнички з маком. З маком у нас буде менше сирничків, але також достатньо. По п'ять штук кожних сирників сто відсотків буде. З кавовою шоколадною начинкою буде більше. Тим часом наші сирнички з кавовою начинкою вже присмажилися з одної сторони. Я їх перевернула. Поки вони смажаться, я готую з маковою начинкою. Сирники з шоколадною начинкою вже посмажилися. Я поставила смажити сирники вже з маковою начинкою. Як трошки у вас видно мак десь, то нічого страшного, він при смаженні, він об'єднається. Лишилося у вас трошки начинки кавової, шоколадної нашої. Можете ось такий сирник гарний, цікавий зробити. Це ж у нас фактично сир змішаний з какао. Бачите, який він цікавий. Також буде смачно. І ось такі чудові в нас сирнички з вами вийшли. Дуже гарно. З цієї порції сиру в мене вийшло тринадцять сирників. Можете робити чуть менше, у вас вийде якась інша, чи чуть більше якась інша кількість у вас вийде. Трошки вони пристигнуть і покажу їх у розрізі. Вони є м'ягесенькі досить, гарні. Ось цей останній шоколадний, що ми робили, бачите? Ось це є з шоколадною начинкою, а це є з маковою начинкою. Дуже гарні. Ось такі чудові сирники, веселі, з різними начинками ми приготували і шоколадною, і з маковою, і різнобарвний шоколадно-сирний сирничок. Смакуйте на здоров'я! Немає світла, готуйте щось смачненьке для своїх рідних, радуйте їх. Звичайно, в кого є газові плити. Все буде добре. Здоров'я, щастя, миру всім нам і перемоги, звичайно.